Що для мене означає мир? Щоб всі люди на землі були щасливі, треба, щоб у світі був мир. Особливо ті, хто побував на війні, дуже цінують мир та не люблять говорити про війну. Мир для мене це означає спокій, та і для багатьох людей це означає дуже багато. Ростити дітей, працювати, жити повним життям і не хвилюватися за себе та за своїх рідних та близьких.
Для мене мир – це шанобливе ставлення до оточуючих, без жодних ворожих настроїв. Здавалося б, таке маленьке слово, але у ньому весь всесвіт. Я хотіла б, щоб мир прийшов до кожної родини, адже усім нам він необхідний у цей доволі важкий час. Бажаю вам мирного неба від учнів шостого В класу.